Ну, дуже небезпечно. Прям дев'яносто п'ять відсотків, що туди не стоїть вже йти навіть піхотою. Дав команду, що нас веде птічка. Вони там знайшли нас. Вдарила одна F P V, потім друга. І наздогнала нас птічка і вдарила по коробці передач. Я <laughs> за ті автомати тако хопа через верх викидав, як, як, ну, як, як бревна. Сила. Легендарний танк «Носоріг». Коротше, дали наказ, срочний виїзд, так як роботу не доробили. Ну, дали наказ, що вони піднялися вище по етажах. Вот. Або то інші були люди, бо ті Д Р Г, які там були, вони вже на зв'язок не вийшли, і там виходили вже інші зовсім, виходить. І нам дали наказ, що вони пішли по етажах і вище. В той час, як наша піхота мала би там бути, мали, могли би зачистити. Дали наказ виїхати, повторити ту ж саму історію, тільки з другої сторони. Поїхали, почали стріляти, відпрацювали сім снарядів. Виїхали ми звідти після відстрілки, почали їхати, і нам кочевник дав команду, що нас веде птічка. Тобто нас вже пасли, і я прийняв рішення, що треба дати круг по Покровську, щоб трошки заплутати самі еф пі вішки, самих е, мавіків. Вот. І почали давати круг по Покровську.
Заїхали в так званий відстійник, який ми побачили чисто случайно. Вони там знайшли нас. Вдарила одна F P V, потім друга, потім третя. Ми вирішили, що треба відкат робити і далі петляти, ну, мансувати. От. Після того, як ми виїхали звідти, з відстійника вже, і наздогнала нас птічка і вдарила по коробці передач. Ми по дорозі заглохли, стали, спробували завестися. Завелися, але вже сам танк вже не їхав. Тобто було пробито коробку передач. Нарахували більше двадцяти шести влучань по танку, да, по ще робочому танку.
По танку? І, і він стояв, працював все.
Стояв, працював, він до останнього працював, сорок хвилин він працював ще.
Ніфіга собі живуча машина.
Ну да. Нам дали наказ, що покинути коробку. Коли це вже трошки стихло, ми вирішили, точніше я вирішив збігати по камеру, по GoPro-шку. Там є відео на GoPro, вона до сих пір записувала. Я її знайшов, забрав. <laughs> Прийшов, кажу, пацани, я забрав камеру. Стало чуть-чуть тихіше, ми вирішили піти забрати зброю. Пішли, хлопці під кущами ждуть. Я запригую в танк, я <laughs> за ті автомат тако хопа через верх викидав, як, як, ну, як, як бревна. Викинув, викинув, хлопці там підбігли, позбирали. Вилажу я з танка, вже думаємо, все, вже відходимо туди-сюди. І побратим, ще один командир танка, каже, типу, а давайте кулемет заберемо. <laughs> Угадайте, хто поліз, кому він треба.
Тобі?
Правильно. Хто ж поліз? Я з ним десять хвилин <laughs> грався, поки не достав. Так само викинув через верх, виліз, е- І пішли ми вже назад до себе.
Що таке зараз Покровськ? Зараз йдуть міські бої.
Там, ну, дуже небезпечно. Прям дев'яносто п'ять відсотків, що туди не стоїть вже йти навіть піхотою. Ну, нереально туди дойти. Ну, ще пішком реально дойти, але вже, ну, ду-, ну, дуже небезпечно. Ну, так як вже ворог продвинувся північніше Покровськ, ну, вже дуже небезпечно. Вже туди, щоб заїхати, треба мати дуже велику волю.
А вистачить волі просто.
Ну, і <laughs> сталеві яйця.
<laughs> Я поняв.
Вони йдуть маленькими групами, маленькими групами, іде двоє-троє. Потім вони або доходять, або не доходять. Дякуючи нашим БПЛАшникам, вони менше доходять. Просто деякі прориваються, вони потрошку закріплюються і чекають підмоги. Таким чином, час від часу вони набираються, скоплюються в одному якомусь місці і закріплюються там. Якщо вони закріплюються, вони дають команду, що ми тут закріпилися, тобто і підходять інші, забирають інші точки і потрошку-потрошку накопичуються. Ну і зараз дуже напряжена ситуація, тому що там вже йде кольцо Мирноград від Родинського і від Звірового. І вже за-, захвачують таке кольцо, там вже дуже малий кілометраж лишився до самого кільця.
Русня багато писала в своїх пабликах, м- можливо, ти бачив, що знищений танк, знищений екіпаж.
Да, до речі, я бачив, там скинули, що вони надіються, що я і мій екіпаж померли.
Ну, не тут то було. Екіпаж цілий, коробка втрачена, але вона, ну, є заміна їй певна. Екіпаж працює, екіпаж виконує завдання на тому ж самому місці, нікуди не ділися. Так що, народ, ждіть, <coughs> ми вам покажемо ще. Да, до речі, за носорог, носорог не знищений. Ми їхали іншою коробочкою. Да. Сила. Легендарний танк «Носоріг», але живучий зараза. Як то кажуть, німецький тігр іспанської зборки. Та все, все набивається з часом. Кожна, кожна робота дає свій якийсь певний опит, так сказати. В кожному виїзді ми щось нове взнаємо, щось новому, чомусь новому вчимося. Так само набираємося опиту і ділимося з остальними екіпажами, з остальними людьми. Е, бажаю міцного. Я військовослужбовець сто п'ятдесят п'ятої бригади е, з позивним «Чудік». Е, наш танковий батальйон потребує збору на реби, тачки. Е, відкриваємо банку, е, просимо всіх небайдужих долучитися. Слава Україні!
Героям слава!
Чудік веде крізь грім і вітер, в серці вогонь, у душі Дніпро, танк його сила, воля літер, що пише волю на кожне добро. Коли лягає ніч на позиції, він перевіряє всі амуніції, знає, за ним стоїть Україна, кожна атака – це доля країни. Чудік веде крізь грім і вітер, в серці вогонь, у душі Дніпро, танк його сила, воля літер, що пише волю на кожне добро.